Вітаю! От уже рік замість роз'яснень, хто такі приватні виконавці, українців лякають легалізованими колекторами та бандитами в законі. Дмитро Ляпін – один з десяти перших, хто успішно склав кваліфікаційний іспит. Доброго дня, Дмитре.
Доброго дня.
Ви легалізований колектор?
Ні, звичайно, ні.
А чим ви наразі займаєтесь?
Я є адвокатом. Я маю багаторічний досвід роботи в сфері, ну, юриспруденції. Працюю приватним, приватним виконавцем, <laughs> хотів сказати.
Ну, вже майже, вже майже.
Да, вже майже, да, приватний виконавець, тільки чекаємо на посвідчення. Я працюю приватним юристом з дві тисячі першого року. І з дві тисячі дев'ятого року я є адвокатом.
А чому взагалі вирішили стати приватним виконавцем? Чи збираєтесь насправді займатися цією діяльністю?
Ну, це не було якесь таке рішення відразу. Ось почув, є приватні виконавці, і зразу вирішив піти. Ні. Це було, відбувалось в певній мірі якось логічно, оскільки я, займаючись професійною діяльністю в якості адвоката, в якості представника сторін, на стадії вже виконання судового рішення, оскільки я приймав участь з самого початку в судових якихось справах, представляючи сторін, потім я вже з наказом або з виконавчим листом, як представник сторони, звертався до виконавчої служби і супроводжував виконання цього рішення. І таким чином я багато спілкувався з органами Державної виконавчої служби, дуже добре знаю специфіку її роботи.
Багато хто вважає, що такі державні функції не можна взагалі передавати в приватні руки. Але ж ми пам'ятаємо, як тридцять років тому весь бізнес не міг бути приватним і все було виключно державне. Тобто це така собі децентралізація, така приватизація владних повноважень виходить. Як ви вважаєте, чи це нормально?
Ні, ви знаєте, ні, якщо копнути глибше, ще глибше, то я вважаю, що система приватного виконання – це індивідуальна відповідальність. Оскільки в системі державного виконання там вона практично була відсутня. Індивідуальна відповідальність людини за свої дії. І е, тут більше відповідальність інша. І я думаю, що і результат з'явиться інший, ніж коли є така кругова порука, що всі щось роблять і ніхто ні за що не відповідає.
Тобто, незважаючи на ті побоювання, що приватні виконавці будуть порушувати права боржників, стягувачів, ви вважаєте, що буде навпаки, вони будуть ще більше їх дотримуватись, ніж дотримувались державні виконавці?
Я думаю, да. Я думаю, да, оскільки е, приватний виконавець, я сказав, що в нього Дійсно, і законом це прописана висока ступінь відповідальності, оскільки за будь-який незакон, на, за будь-яку незаконну дію приватний відп-, виконавець відповідає і матеріально. Не, тут не просто було передбачено страхування відповідальності. Тобто тут умова ця, що дійсно, якщо приватний виконавець наніс яку матеріальну шкоду, і тут може виявитися така ситуація, що у приватного виконавця він відповідає своїм майном. В нього немає майна, щоб відшкодувати ці збитки. Є страхування, передбачено законом. Приватний виконавець повинен перед початком діяльності а, а, застрахувати діяльність, тобто це треба заплатити грошові кошти, але страховка вона покриває е, можливі якісь матеріальні збитки. І інша відповідальність – це дисциплінарна. Е, Приватний виконавець за якісь порушення закону, порушення порядку виконання рішення, він несе дисциплінарну відповідальність в, вплоть до позбавлення його прав як приватного виконавця.
От е, закон передбачає досить такі жорсткі вимоги до кандидатів у приватні виконавці. Чого е, вартує тільки обмеження у віці від двадцяти п'яти років. Да? Навіть от депутатом Верховної Ради не треба мати двадцять п'ять років, не треба мати вищу юридичну освіту. Приватні виконавці повинні мати, відповідати цим вимогам. Як ви вважаєте, наскільки це правильно? Чи треба було допустити до професії, ну, як державні виконавці, наприклад? Так, вища юридична освіта має бути, але ж за віком нема обмежень. Як ви вважаєте, наскільки правильні ці обмеження?
Ну, я думаю, що з приводу вимог, людина, яка вже має якийсь певний життєвий досвід, ну, вона більш, як то кажуть, поміркована. І, і в тому числі в діях, які передбачають виконання судового рішення. І тому, я думаю, тут не просто так виникли такі умови, що приватним виконавцем може стати людина, яка досягла двадцятип'ятирічного віку. І наявність двохрічного стажу роботи за професією.
От ви е, пройшли навчання в Інституті права та післядипломної освіти, так? Е, в першій хвилі, якщо я не помиляюсь, так?
Так, вперше.
Е, один з перших склали іспити. Як проходив іспит? Де, як, які враження?
Ну, у нас, знаєте, як перші, як є таке прислів'я, перший блін комом, да? У нас щось таке подібне відбувалося, оскільки перший похід, потік, це були Дійсно перші. І коли почалося навчання, за день до початку були опубліковані, якщо я не помиляюся, або в цей же день, коли почалося навчання, були тільки но опубліковані питання до іспиту. Тобто програма, яка готувалася до навчання, вона взагалі була орієнтована на інші питання. Ну, не взагалі на інші, а деяким чином на інші питання. І тому е, ті питання, які були опубліковані в кінцевому разі, вони вже програма е, перебудовувалась відповідно до цих питань. Звичайно ж, е, зразу це зробити було складно. І тому більше, е, ну, я вважаю, що більше результату навчання це була дійсно е, самопідготовка. Е, ми колективно, індивідуально опрацьовували ті питання, які були винесені, і, ну, це дійсно мало результат. Оскільки ми навчалися, ну, спілкуючись один з одним і обговорюючи колективно деякі проблемні питання. І я ось відчув за період навчання, що я якось по-іншому почав дивитися на ці питання, оскільки я, коли приходив навчатися, я все ж таки на виконавче провадження дивився як, ну, як представник. Як представник, я адвокат, але пройшовши навчання, спілкування, здавання іспиту, це теж певні як би, якби, зусилля. Я вже почав дивитися іншими очами, вже відчув себе в шкурі приватного виконавця.
Міністерство юстиції висуває досить суворі вимоги до офісу приватного виконавця. От ви на своїй сторінці Facebook так само е, теж робили таку підбірку, яким е, критеріям, яким вимогам має відповідати офіс. Е, чи є у вас уже офіс, чи ви вже підготувалися? Бо е, маємо надію, що скоро отримаєте посвідчення, то на, наскільки ця підготовка наразі у вас триває?
Ну, я не бачу, що там якісь сурові вимоги. В принципі, ті вимоги, які є, вони доволі таки обґрунтовані. Тобто це можливість, по суті, офіс, який надає можливість здійснювати професійну діяльність, в тому числі зберігання документів, в тому числі зберігання печаток, в тому числі ведення прийому людей. Все, більше там нічого такого я не бачу, що там якісь такі складні, дуже необґрунтовані вимоги, все повністю.
Ви ще свій офіс не підготували?
Я, е, мене, я дивився декілька приміщень, зараз якраз в процесі визначаюсь. Ну, ми всі чекаємо на видачу посвідчення. Ну, вже після отримання посвідчення вже можна буде далі якось рухатись. Оскільки тут вийшла затримка з посвідченням, і я вважаю, що це, ну, знову ж таки, це причина в тому, що, мабуть, що це робиться перший раз, і деякі такі організаційні питання виникають, і я думаю, з цього приводу і була затримка. Найближчим часом, ну, я сподіваюся, це буде вирішено і вже будемо рухатись далі. Тим більше, що е, всі в цьому зацікавлені, щоб перші приватні виконавці якомога скоріше почали свою діяльність.
Але ж, ну, тим не менше, чомусь дуже пізно оголосили тендер, не відкрили рахунок, наскільки мені відомо, для зарахування внесків за посвідчення.
Я, я не знаю, я знаю, що е, в тимчасову комісію, кваліфікаційну комісію приватних виконавців входять люди, які мають теж певні обов'язки, ну, як державні службовці. І я так розумію, що е, певним чином якісь питання заздалегідь не були передбачені, е, це не було зроблено, було пізніше. Ну, знову ж таки, перший раз ідемо, не все так зразу відбувається, як воно хотілося б. Але, але воно рухається, і я сподіваюся, що взагалі, ну, ці питання, ну, якісь такі питання.
Як ви вважаєте, ва- ваш прогноз, коли все ж таки з'являться перші приватні виконавці і відкриють свої перші виконавчі провадження?
Ну, я так розраховував, що якщо в кінці серпня з'являться, то це буде добре.
Тобто не раніше.
Ну, я так порахував реально, так, якщо там найближчим часом видадуть посвідчення, і все буде відбуватися десь в тому ж самому темпі, то десь не раніше кінця серпня, а, а, а то може і на початку вересня.
Отже, якщо...
І всі перші, по суті, ми будемо і формувати, і формувати суспільний погляд на приватних виконавців, як перші запрацюють, як воно все піде, як, як вже суспільство буде оцінювати ці результати і наскільки буде успішна діяльність. І все, я вважаю, що це від нас залежить. <laughs> Ну, я налаштований на таку плідну працю, тим більше, що я, я для себе таке вже рішення прийняв, і я буду вже йти далі і рухатись далі в цьому напрямку.
Все правильно. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Щиро бажаю вам якомога швидше отримати ваші посвідчення і стати до роботи.
Навзаєм.
Дуже дякую.